Ваша мрія про володіння високоякісною графічною карткою нарешті стає реальністю. Я радий повідомити вас, що ви можете придбати GeForce RTX 3060 Inno3D Twin X2 OC LHR, 12GB GDDR6 192bit, PCI Express в Торба. Ця модель графічної картки є однією з найпотужніших на ринку із значною кількістю пам'яті, що дозволяє вам насолоджуватися гладкою і високоякісною графікою у всіх ваших улюблених іграх. Більш ніж 10-річний досвід Торба у галузі технологій гарантує вам отримання справжньої якості та відмінного обслуговування. Доступна модель GeForce RTX 3060 Inno3D Twin X2 OC LHR пропонує вам значне поліпшення продуктивності порівняно з попередними моделями. Її спеціально розроблена система охолодження забезпечує ефективне розсіювання тепла, що дозволяє довше залишатися на піку своєї продуктивності. Торба пропонує широкий вибір опцій оплати та доставки, щоб зробити процес покупки максимально зручним для вас. Ви можете заповнити форму на нашому сайті або зателефонувати до нашої служби підтримки, яка з радістю надасть вам всю необхідну інформацію та допомогу. Так що не зволікайте. Придбайте свою GeForce RTX 3060 Inno3D Twin X2 OC LHR, 12GB GDDR6 192bit, PCI Express в Торба прямо зараз і насолоджуйтеся максимальною продуктивністю та неперевершеною якістю графіки у своїх улюблених іграх.